Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні вівторок, 19 січня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. 19 січня православні та греко-католицькі християни відзначають свято Водохреща. Сьогодні на чорному ринку 1 долар США коштує вже майже 27 гривень. На Буковині відбулось затримання контрабанди зі стріляниною. 19 січня православні та греко-католицькі християни відзначають свято Водохреща. В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. У Чернівцях на площі Пресвятої Марії, куди прийшли сотні чернівчан, священнослужителі різних конфесій провели обряд освячення води. Як все було? Дивіться далі.
Ми, значить, будемо зараз освячувати водичку і молімося. Слава святій, єдиносущній, животворчій, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Зміцніть ослаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна і скажіть слабкодухим: будьмо, будьте мужніми і не бійтеся.
Не хочу, щоб ви знали, що отці наші всі під облаком були, і всі крізь море пройшли, і всі у Мойсея хрестилися в облаці і в морю, і всі їли ту саму духовну поживу.
Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівати чудеса Твої.
І освятив води, благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, сподоби нас сповнитися освячення Твого через поживання води цієї, нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу воссилаємо.
Як в Йордані хрестився ти, Господи.
Йордані хрестився ти, Господи, і Троїчка явися поклоніння.
Це ж традиція, це ж святе місце, як кажуть, і це свято для всіх. Христос народився.
Ні, не пропускаємо, це свята наші все. Ми одні чекаємо рік на це свято, так що ми не пропускаємо.
Господь Бог дає нам, відкриває нам шлях до освячення.
В йорданську воду занурились і співробітники машзаводу. Спеціально для цієї події відкрили частину літнього басейну, оздобили купальні та запросили священнослужителів освятити воду.
Вже традиційно співробітники машзаводу кожного року 19 січня приходять замість своїх робочих місць ось сюди, для того, щоб або взяти участь у купанні, або подивитися, як це роблять інші люди.
Сестри чоловік сказав, що дуже корисно і не хворів. От я вже третій раз буду купатися з сестрою, це її дочка, третій раз. І дійсно простудними захворюваннями цілий рік не хворіли. Зовсім не холодно, коли виходимо, тільки в стопи ніг. А так зовсім не холодно.
Створені кращі умови. Тут вони ось є роздягальня, що ми можемо роздягнутися, після того одягнутися. Вони пропонують нам гарячий чай, гарячу каву. І ми в цьому році вирішили дочку <laughs> запросити до цього. І вона дійсно каже, що мама, я бачу, що ти цілий рік нічим не хворіла, крім там чуть-чуть насморок, а так взагалі ніяких таких серйозних хвороб не було.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш завжди, нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Господи, і троїчне явилося поклоні.
Христос хрещається.
Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння преступне.
Христос хрещається. Христос хрещається. Маю Йорданська вода. Христос хрещається.
О Йордані, хрестився ти, Господи, і троїчне.
Христос хрещається.
Після закінчення ритуалу частина співробітників пішла перевдягатися. Хто хотів, набирав освяченої води для себе та близьких.
Така ж традиція купатися на водохрещі, давати інтерв'ю.
Да. Да. Так як завжди. Прекрасно.
З якими сподіваннями сьогодні лізли? Кажуть, треба загадувати бажання чи ще щось.
Найперше здоров'я всім людям, нам, благополуччя підприємству, нашим працівникам. Всього найкращого. У нас така традиція вже багато років. Це сьомий рік ми сьогодні в цьому басейні. От ми сьогодні.
<laughs> Ну, дуже добре, це відповісти неможливо. Треба самому скупатися і тоді.
І що? Сподівання вони були такими?
Були сподівання і були, не хворіємо цілий рік, ніякими захворюваннями, все дуже добре.
Так і є, оберігається.
Оберігаю.
Яка тепла вода! Де ці ступеньки так низько?
Ви подивіться, це всі ваші фанати.
На слідуючий рік всі підете зі мною.
Не описуємо. Дуже приємно. І надіємося, що будемо далі продовжувати. Будемо просити у Бога здоров'я. Що дякую.
Вже третій раз сьогодні занурився, просто не повірите, але чекав цієї днини, щоб зануритися в воду і вийти. Враження неймовірне. Чувствується, що очистився від цього всього, що начіпляв за цілий рік.
Чому саме на машзаводі?
Ну, я ходив, як правило, на пруд, але кажу, що сьогодні пішла шуга поліції, там не можна сьогодні купатися. А я давно товаришую з машинобудівним заводом, то оце й вирішив сьогодні <laughs> то скупатися. Але дякую Богу, дуже гарно. Отак, супер! Раджу і вам.
Сьогодні на чорному ринку 1 долар США коштує вже майже 27 гривень. Чому гривня знецінюється? Що може її стабілізувати? Та до яких кроків вдаються чиновники? На всі ці запитання дізнаєтесь відповідь у нашому наступному сюжеті. Національний банк України не отримав ще один транш кредиту, на який очікував, а це тисне на гривню, що й спричинило зростання долара по відношенню до гривні.
Приходу з-за кордону валюти в якості оплати експорту немає, так як були задекларовані, скажімо, нашими чиновниками, нашим керівництвом держави певні умови для того, щоб створити якийсь бізнес-клімат сприятливий для українського бізнесу. Але декларації залишились деклараціями. Так, звичайно, були проведені декілька форумів в Європі, на Близькому Сході, в Африці, але вони не дали того ефекту, який потрібен фактично для економіки, щоб вона почала дійсно працювати. От цілий рік, грубо кажучи, поки створює ситуацію, коли є ембарго, є обмеження на експорт нашої продукції.
З іншої сторони, є вплив на нашу економіку зі сторони Росії.
Знову ж таки, зі сторони керівництва країни не було зроблено достатніх заходів для того, щоб перенаправити ринки, ну, зробити для українських товарів інші ринки збуту, організувати це все. Знову ж та ж сама ситуація вертається до організації, до лобіювання фактично інтересів українських компаній за кордоном. Цього зроблено не було. Ну, причин не знаю, які там можуть бути причини, але факт залишається фактом. Відповідно, ми не отримуємо з-за кордону за наші товари, наші послуги валюту, а і як наслідком є те, що курс починає рости.
Станом на сьогодні 1 долар США на чорному ринку коштує вже майже 27 гривень.
Нацбанк встановив майже 25, але знову ж таки, ну, знову давайте порівняємо можливості Нацбанку нашого з навіть з деякими корпораціями, скажімо, яких оборот в декілька разів більше, ніж Нацбанку. Якщо цих корпорацій щось піде не так, то Нацбанк взагалі нічого не зможе зробити.
Зниження вартості долара можливе за умови.
Якщо зі сторони керівництва держави відбудуться відповідні кроки, які тим чи іншим чином простимулюють зростання експорту, то тоді так. Якщо ж не буде цього, ну тоді не надійтеся.
Підігрівати ситуацію зараз будуть і спекулянти, які штучно завищуватимуть вартість іноземної валюти. До того ж, Нацбанк нещодавно задекларував вільний курс.
Якщо ми візьмемо приклад сусідньої Польщі, там також вільний курс. Там долар може коштувати 3,50, 3,50, 3,5 злотих, а через 2 місяці може коштувати 6. Нацбанк фактично не впливає на цю ситуацію, там оці всі питання, тож коливання курсу, вони залежать від бізнесової ситуації всередині країни, від їхніх експорту, в першу чергу, тобто від замовлень з-за кордону.
Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Затримання контрабанди із стріляниною. 18 січня на ділянці відділу прикордонної служби «Фальків» було затримано контрабанду цигарок, які намагались перевезти до сусідньої Румунії. Чоловік, який здійснював перевезення тютюнових виробів, намагався втекти, внаслідок чого прикордонниками була застосована зброя. Детальніше далі у сюжеті.
Контрабанду з 20 ящиків цигарок буковинець намагався перевезти через кордон. Завадити правопорушенню допомогла оперативна інформація, яка дала змогу прикордонникам вчасно зреагувати та затримати зловмисника.
Тютюнові вироби спочатку чоловік перевозив ось таким позашляховиком, який в мене за спиною. А в подальшому ці тютюнові вироби мали бути доправлені до сусідньої Румунії.
Чоловік не відреагував на вимоги прикордонників зупинити автомобіль. Останнім довелося застосувати зброю.
Прикордонний наряд здійснив кілька попереджувальних пострілів вгору з автоматичної зброї, що й дало змогу затримати водія та транспортний засіб. На даний момент тривають заходи щодо встановлення причетності даного водія до протиправної діяльності. Також йому буде інкриміновано 185 стаття, а саме злісна непокора законним вимогам представників Державної прикордонної служби.
Вилучені сигарети передадуть представникам фіскальної служби. Окрім цього, прикордонники ініціюватимуть вилучення та передачу затриманого позашляховика для потреб охоронців кордону, які перебувають в зоні проведення АТО. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Рік тому саме в цей день, 19 січня, кіборг Володимир Бузенко востаннє розмовляв зі своєю матір'ю. Він задзвонив їй із Донецького аеропорту та жодного слова не сказав про обстріли бойовиків, щоби не засмучувати. За героїзм президент вручив матері кіборга-буковинця орден за мужність третього ступеня, присуджений герою посмертно.
Вже рік Володимира немає, та свічка в оселі його матері Марії Бузенко не згасає.
Думаю, що коло серця його теж так світло, що він буде оживати від цієї свічки, від цього світла.
Кіборг-буковинець героїчно загинув під час оборони Донецького аеропорту, але матір і його друзі досі не можуть звикнути, що Володимира немає. Його родич та друг каже, Володимир мав чимало мрій, та війна завадила втілити їх в життя.
А він каже мені: я дуже хочу дітей, дуже хочу вернутися додому, дуже хочу мати сім'ю, мати дітей. Ну, це був дійсно, да, були плани на життя, він хотів повернутися.
За героїзм Володимира Бузенка посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Його президент особисто вручив матері буковинця.
Орден за мужність третьої ступені. Ну, для мене важливо, щоб він був живий. Добре медалі, коли людина, але треба, щоб він був живий з тою медаллю. Вже медаль посмертно.
Це для мене. Подивися на медаль, холодна медаль.
Та іншої думки бойові побратими та односельчани. Вони вважають, що Володимир заслуговує не лише на цю нагороду, а й на звання Героя України. Кажуть, навіть після поранення у Донецькому аеропорту кіборг-буковинець продовжував бій і витягував з-під завалів своїх бойових побратимів. І таким щирим і відважним він був завжди.
Він спас бабусю, людині було 80 років, була пожежа, і він врятував життя. Він зайшов в палаючий будинок, витягнув, на руках виніс людину, і після того, буквально за пару хвилин, пару секунд, будинок рухнув, стеля. Якщо б він це не зробив, всі б стояли, бачили, знаєте, а він пішов і зробив такий великий подвиг. То я думаю, що він ще, він, напевно, родилася людина з таким, можна сказати, героїзмом.
Ті, хто знали Володимира Бузенка, хочуть, аби пам'ять про героя не згасала. Саме тому вже невдовзі одна з центральних вулиць села Великий Кучурів, де він народився і виріс, називатиметься на його честь. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Українські аграрії переконані, 2016 рік стане для них роком виживання, якщо їм не буде повернуто податкові пільги по ПДВ, скасовані нещодавно прийнятим податковим кодексом. За словами сільгоспвиробників, скасування пільг робить аграрний бізнес практично збитковим.
По всій країні фермери вже вдалися до протестів, зокрема перекривали дороги, аби привернути увагу влади до своїх проблем. Просять лише одного – повернути стару систему оподаткування. Свої вимоги аграрії намагаються донести до парламентарів. Наприкінці грудня кількасот фермерів провели акцію протесту під Верховною Радою, куди навіть принесли заколоту свиню у труні, як символ краху аграрного сектору в разі відміни податкових пільг. Вислухав проблеми аграріїв і голова парламентської фракції опозиційного блоку Юрій Бойко. Нардеп пообіцяв, буде піднімати питання в парламенті.
То в Европе, когда работает производитель на земле, он получает дотацию от государства там 300-400 евро на гектар. У нас за счет льготы налоговой было примерно 20-25 евро. И его сейчас еще уменьшают за счет того, что внедрили вот этот налоговый кодекс <clears throat> и дополнительные налоги получили производители. И поэтому, конечно, фермеры возмущены.
Урядові фіскальні ініціативи дворічної давності вже призвели до того, що аграрний сектор за підсумками 2015 року зменшив об'єми на майже 5%, продовжуючи одночасно тенденцію до скорочення поголів'я.
Нужно вернуть на переходный период те налоговые льготы, которые были до этого времени. Поскольку и так сегодня ситуация сложная, рост цен на удобрения, рост цен на все продукты, инфляция в стране, это ухудшает условия работы производителя, поэтому еще дополнительно в этой ситуации на него Ложить бремя дополнительных налогов, конечно, это неразумно.
У Верховній Раді вже зареєстровані три законопроекти, які передбачають повернення спецрежиму ПДВ для сільгоспвиробників. Наразі тривають консультації. В разі досягнення компромісу вже у першому кварталі цього року в парламент може бути внесений окремий законопроект, який буде складатися фактично з одної правки до податкового кодексу.
Буковина – квітка моя. Таку назву має персональна виставка буковинського митця Івана Діордійчука, присвячена його 75-й річниці від дня народження. На відкритті серед почесних гостей знімальна група чернівецького репортера поспілкувалась з однокурсниками митця. Що цікавого вони розповіли, дивіться в наступному сюжеті.
И я не ожидал, что Ваня вот на 75 лет своих вдруг такую сделает выставку, потому что мы все время знали, он такой скромный был, он такой тихий, иногда сидели в это самое, в аудитории и думали, Ваня есть или нет. Но я вам скажу, вот он, как говорится, сам себя сделал.
Працюю, в основному, ви бачите, акварелі і графіку, тому що я після закінчення Вижницького училища я кінчив текстиль, художнє конструювання ткані, але так як був, ну, способним, як кажуть, так скромно сказати, мене направили на стекольний завод художником-конструктором. Значить, розробляти форми рюмок, фужерів, бокалів, наборів для води, для соків. От, значить, це форму конструювати і декор.
И достиг очень больших успехов. Жалко, что вот мало стекла здесь у него, потому что все-таки он боится, что оно ж такое хрупкое, кто-то заденет, разобьется. Это авторские вещи все. Я очень доволен, что вот у нас такие выпускники.
На випускній віньєтці колишні студенти з гордістю показують свій клас. П'ятеро з 13 присутні на виставці. Більшість робіт для експозиції вже пройшли перевірку іншими виставками та конкурсами.
Ну, я відбирав роботи, які можна було показати людям, що дійсно вже довершені вони були. Вони всі ці роботи в мене були на художніх цих, на виставках обласних і республіканських. Я тільки їх виставляв, ці роботи.
Ознайомитися з пейзажами, натюрмортами, портретами, графікою та скляними виробами Івана Діордійчука можна у Чернівецькому вернісажі. Триватиме виставка до кінця місяця. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре!